Привіт! Ти на каналі ПрофТиць, проєкту, який закликає профтицяти, тобто тицяти в телефон так, щоб дізнаватися більше про професії і обирати своє професійне майбутнє свідомо. Якщо домашки з написанням творів не були для тебе муками, то вітаю, це відео для тебе. Сьогодні ПрофТиць розповість більше про 8 різноманітних професій для тих, хто любить працювати з текстами. Так, працюючи з текстами, у тебе є великий вибір з професій. І ні, це не лише про «о, ти будеш письменником». ПрофТиць зараз детально про все тобі розповість, а ти не забудь подякувати лайком, коментарем та підпискою.
Pr менеджер.
Хороший піарник має вміти гарно писати та редагувати різні види текстів – прес-релізи, новини, промоматеріали, розсилки. Але це не єдине, чим зазвичай займаються піар-менеджери. Також вони розробляють піар-стратегії, аналізують інформаційне поле, моніторять згадки про бренд у ЗМІ та соціальних мережах, організовують різноманітні заходи, які важливі для репутації та діяльності бренду.
Журналіст.
Це фахівець, який збирає інформацію, опрацьовує і презентує її в своїх матеріалах у ЗМІ. Різноманіття доступних спеціалізацій в журналістиці дозволяє знайти своє місце людям з різними уподобаннями та інтересами. Адже ти можеш бути як новинарем, який веде стрічку новин, так і економічним оглядачем, або працювати у вузько спеціалізованому медіа про IT, музику або створення медіа.
Копірайтер.
Помилково думати, що копірайтер – це суто про тексти. Копірайтери працюють з ідеями, які вони втілюють в текстах, сценаріях, слоганах, рекламних активностях або інших видах контенту. І вся ця діяльність відбувається з метою, аби конкретний бізнес або експерт підвищили свої продажі, покращили показники лояльності до свого бренду або взагалі побудували бренд з нуля. Саме тому хороший копірайтер – це такий собі три в одному: і добре пише, і знає маркетинг, і основи психології не є чимось далеким та невідомим для нього. А для деяких завдань і знання сценарної майстерності не будуть зайвими.
UX-райтер.
UX-райтер разом з колегою UX-дизайнером відповідають за те, щоб в результаті сайт або застосунок були зручними та зрозумілими для користувачів. Ти, як UX-райтер, відповідальний за те, щоб показати користувачу через текст, як працює продукт, конкретний сайт або застосунок. І результат твоєї роботи має бути чітким, лаконічним та зрозумілим. Вважається, що відмінною рисою хорошого UX-тексту є те, що він непомітний. Тобто, якщо користувач зайшов на сайт або в додаток, швидко зробив те, що йому було потрібно зробити, та вийшов, то це свідчить в тому числі про добре виконану роботу UX-райтером. Тобто, колись якийсь UX-райтер подбав про кнопку «Підписатися». Не ображай роботу цієї людини та підпишись на канал ПрофТиць прямо зараз.
Перекладач.
Ця професія зацікавить тих, хто не нудьгував на шкільних уроках іноземної мови. Професія перекладача дає тобі безліч варіантів, де і як ти можеш працювати. Якщо говорити суто про роботу з текстами, то для тебе відкриті двері у письмовий переклад. Перекладай американський бестселер, технічну документацію постачальників з Китаю або нову комп'ютерну гру, яка виходить на польський ринок. Знання мови дасть тобі безліч варіантів, як ти можеш реалізувати себе.
Коректор.
Якщо тебе не лякає монотонна робота з деталями, то вітаю, є один варіант цікавої професії для тебе – це коректор. Коректор займається вичитуванням текстів, виправляє стилістичні, пунктуаційні та орфографічні помилки, визначає, чи правильно вжиті ті чи інші терміни або скорочення. Найчастіше коректори потрібні як спеціалісти у видавництва, ЗМІ та промислові компанії, де потрібно правити і вичитувати макети пакування продукції.
Сценарист.
Ще одна професія для повелителів текстів – це сценарист. Сценаристи створюють тексти, які в майбутньому мають втілити в дії. Що це означає на практиці? Потрібно написати сценарій, де будуть подані детальні описи місця подій, репліки, як вони вимовляються, що роблять герої, як вони показують свої емоції, що відбувається навколо них. Крім умовно класичних варіантів, коли сценарист залучений в створення рекламного ролика, фільму, серіалу або ток-шоу, є відносно нові ніші, де цінується робота сценариста. Зокрема, сьогодні звичайною справою є вакансії, в яких шукають сценаристів для відео в TikTok, Instagram та YouTube.
Технічний письменник.
А це варіант професії, в якій поєднується те, що стереотипно вважається непоєднуваним – гуманітарний напрям з технічним. Технічні письменники створюють технічну документацію для різних програм та автоматизованих систем. Це може бути як посібник з правилами експлуатації для тих, хто буде безпосередньо користуватися цим продуктом, або ж технічне завдання для розробників, які цей продукт створюють. Саме тому, з одного боку, технічний письменник має вміти лаконічно і зрозуміло передавати суть, а з іншого – мати знання зі сфери, в якій він працює. В останньому технічному письменнику також допомагають колеги. Зазвичай технічні письменники найбільше співпрацюють з програмістами та продакт-менеджерами. Саме у них технічний письменник бере інтерв'ю, щоб достеменно розуміти особливості конкретного продукту або сервісу. На цьому все у цьому відео, але не на цьому каналі. Тому не забудь подякувати лайком, коментарем та підпискою. А щоб дізнаватися більше про умови вступу, прохідні бали та підгледіти, як виглядає робочий день спеціалістів цих професій, підписуйся на інстаграм-сторінку ПрофТиць. І нехай удача буде на твоєму боці.